Вас вітає компанія «Смак Меду», і сьогодні ми поговоримо, чим же ж займатися бджоляру в період затишшя в липні. Кінець червня та початок липня – це період, коли вже більша кількість медоносних рослин відквітла, і тому цей період називається затишшя. Пасічники мають можливість підготуватися до соняха або перепочити. Більшість пасічників у цей період готують магазинні надставки та рамки для виїзду на сонях, а також годують вітамінними комплексами своїх бджілок, щоб відновити їхні сили, підживити сім'ю, так як в них було забрано мед. Ми радимо використовувати або ентеронормін, або Бівіта Плюс. Це вітамінні комплекси, які використовуються для профілактики різних захворювань у бджілки, а також для стимуляції її росту та розвитку. Вони не шкодять бджілки та не впливають на якість меду. Ці вітаміни зможуть простимулювати вашу бджілку та збільшити процес медозбору на сонях. А щоб відкачати мед, вам знадобляться медогонки. Вони можуть бути або автоматичні, або ручні. Щоб швидко розпечатати рамки, вам знадобляться столи. Столи можуть бути метровими або півтораметровими. Замовити можна на нашому сайті або магазині. Наша компанія «Смак Меду» бажає вам гарного медозбору з соняху та продуктивного липня.